Марія Карпець принесла фрукти військовим до волонтерського пункту у Полтаві.
І ми з друзями вирішили зібрати кошти. І зібрали там близько 4 тисяч в Instagram, купили каву, і в нас лишилося трохи коштів. Сьогодні ми на ці гроші купили фрукти для наших військових, щоб привітати їх зі святом.
Ці фрукти поклали до святкових пакунків для бійців, що перебувають на лікуванні у госпіталі, каже Наталія Собко. Так привітають захисників із Днем Збройних сил України.
Ми зробимо пакуночок такого формату. Кожному захисника тут буде гігієна, це із моментів, що корисне. Але обов'язково ми сюди покладемо фрукти. Нам по фрукти дівчата принесли, вітамінчики. А окрім того, ми туди покладемо вкусняшок, ну, тобто якісь булочки, солодощі.
Вони захищають нас і ризикують своїм життям заради нас. І я думаю, дуже приємно буде, коли сьогодні ми їх привітаємо.
Тетяна Стемповська з колежанками приготували для бійців випічку.
Це булочки з джемом, з варенням, а в ці пирожки з капустою. Це ми випікали для наших хлопців. Випікали булочки в виді троянди, щоб було смачно, щоб було приємно згадувати про мирні часи, які наступлять, ну, в ближайші часи.
Крім святкових пакунків, воїнам передадуть і одяг.
Для госпіталя так, ми пакуємо верхній одяг, це курточки, теплі штани, кофти, світера, ну таке теплий одяг.
Одяг для бійців у шпиталь передають не лише на свята, а й у будні. Робити це почали 2 місяці тому.
Бувають ситуації, коли немає пам'яті у хлопця, або поки переїхав, рідні просто не встигають привезти сюди ці речі, і вже евакуація проходить з одного госпіталя в інший в тапочках. <laughs> Тому просто оцей момент, коли треба підстрахувати, і наші військові не будуть застужуватися, будуть себе в нормальному вигляді проводити подальшу евакуацію.
До пакунків волонтери вкладуть і листівки, які створили школярі.
Ось тут такі голуби, які символізують мир, перемогу. Ми принесли поробки в патріотичному стилі для наших воїнів в честь подяки за те, що ми можемо навчатися, ходити в школу.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.